Ось такі системи майже повністю втратили свою актуальність. І на теперішній час практично не застосовуються, вже їх і навіть і в старих верстатах ви не зустрінете. Далі, для того, щоб усунути недоліки механічної копіювальної системи, були розроблені копіювальні системи з підсилювачами. Підсилювачі в основному двох типів: електромеханічні і гідравлічні. Значить, ну, перше, давайте розглянемо електрокопіювальну систему. Як вона працює? Тут вже компонування подібне до звичайного токарного верстата, або якщо у нас фрезерна обробка, то відповідно до фрезерного там трикоординатного верстату і так далі. Тобто є поздовжня подача, є поперечна подача. Поперечна подача розташована під кутом дев'яносто градусів, тут вже як традиційно. І знову ж таки у нас є пара копір і щуп. Так, щуп так само розміщено на супорті, тобто він жорстко з'єднаний з інструментом і рухається з ним як одне ціле. І є у нас система керування, ось така електрична. Як це, це все працює? Оця система керування, вона у нас відслідковує стан електричного контакту між щупом та копіром. Копір має бути електропроводним. На, за найпростішим алгоритмом система керування керує ось цим двигуном поперечної подачі наступним чином. Якщо у нас контакт між щупом та копіром розімкнений, двигун вмикається в напрямку відводу деталі, відводу інструменту від деталі. Тобто щуп іде на копір в напрямку замикання. Якщо контакт замкнений, цей двигун реверсується і переміщує супорт у протилежному напрямку. У результаті у нас в цій системі виникають коливання з певною амплітудою. Тобто ось цей двигун постійно реверсується і пересуває супорт взад-вперед, ну, з амплітудою декілька мікрон або декілька сотих долей міліметра.
Ця амплітуда залежить від параметрів двигуна і частота також. Від параметрів двигуна привода, від параметрів системи керування, ну і частково від жорсткості ось цієї пари, жорсткості і точності цієї пари щуп-копір. Ну, на практиці ця частота складає декілька десятків герц, одиниці або десятки герц, тобто коливань за секунду. Ну і амплітуда, я вже сказав, зазвичай це декілька сотих міліметра. У грубих верстатах, призначених для чорнової обробки, там може, можуть бути і десяті долі міліметра. При цьому зменшується навантаження, динамічне навантаження на цей привод. У чистових верстатах це соті долі міліметра. Для обробки ось цих торцьових поверхонь призначений додатковий режим цієї системи керування. При наявності ось цих коливань, тобто система відслідковує, є зміна напрямку двигуна за певний мінімальний проміжок часу чи немає. Якщо є, то двигун поздовжньої подачі працює зі встановленою швидкістю, тобто зі швидкістю робочої подачі. Якщо ці коливання зникли, тобто, наприклад, ми дійшли ось до цього кута, так? Тобто ми вийшли за кут, е- контакт розімкнувся, двигун М два почав обертатися назад, тобто в напрямку е- переміщення щупу до копіру, але тут у нас велика ступінька, і ну, дуже швидко привод не може відпрацювати цю відстань. Тобто коливання в нас припиняються. У нас двигун починає обертатися в одному напрямку. В цьому випадку, якщо там декілька десятків мілісекунд цей параметр встановлюється, нема коливань, двигун М один вимикається, тобто поздовжня подача зупиняється і працює лише двигун М два, забезпечуючи обробку торцьової поверхні. Як тільки щуп дійшов до копіру, до е, нижньої частини ось цієї, цієї полки, контакт замикається, коливання поновлюються, і при поновленні коливань знову вмикається двигун М один поздовжньої подачі і продовжується обробка циліндричної частини. Цей же режим забезпечує нам обробку криво-, криволінійних поверхонь, ось таких, як, наприклад, як галтель. Так, які тут переваги та недоліки? Ну, зрозуміло, що система у нас стала більш складною, появилася електрична частина, порівняно непроста. Але разом з тим з'явилися суттєві переваги. Копір і щуп у нас вже не, не сприймають сили різання. Силу різання сприймає у нас привод поперечної подачі і двигун М два. Тому вимоги до виготовлення, тобто до міцності і твердості щупу і копіру, суттєво знижуються. В крайньому випадку, в деяких верстатах, ось цей копір взагалі може бути виконаний з тонкого металу, тобто з жерсті або з, з фольги. І зносу, другий важливий момент, зносу ось цієї пари практично немає. Єдине, від чого може бути знос, при замиканні контакту двигун у нас М два має певну інерцію, тобто він миттєво зупинитися або зреверсувати не може. Тобто щуп може продавлювати на певну величину, на декілька сотих міліметра, може продавлювати копір. Щоб цього не було, щуп роблять <clears throat> підпружиненим в одному напрямку. Тобто в напрямку копіра він впертий жорстко, а в напрямку інструмента, тобто якщо у нас подача пішла на занадто далеко назад, щуп може втоплюватися у супорт, не пошкоджуючи при цьому копіру. Тобто певні зусилля там є, які дорівнюють зусиллю пружини ось цієї, ну, на малюнку вона не позначена, щоб ви розуміли, що вона там є. Але ці зусилля, їх не вистачає навіть для того, щоб забезпечити якийсь помітний знос навіть на незагартованій сталі. <clears throat> Ну і при певному виконанні, ось, тобто при певному виконанні щупу і цієї пружини, копір взагалі може бути виконаний навіть з кольорових металів м'яких. <clears throat> Ну, знову ж таки,